І от нарешті ми сіємо Златсон. 4 травня у нас. Спека, капець, коротше. Пилюга йде, трактор накриває. Ну, сіє, в принципі, волога є. Якщо от поритися, то у нас тут зараз до підошви. Ну, не знаю, видно, не видно. Ну, є волога, тобто для всходів, я думаю, достатньо тут вологи, в принципі. А от далі я не знаю, дощу нема. І що воно буде, не ясно. Коротше, це ми після культивації, да? Не все так погано, я щось думав, тут камінців багато, да, грудка. Ну, є, попадається, да, в цілому, в принципі, ділянка мені подобається. У нас було дві дисковки тут, одна в березні, друга вже в квітні, в кінці квітня там буквально, да, потім культивація там зразу фактично, і от ми вже сіємо. Культивація була 2 дні тому. Спочатку сіяли на 19-21, подумали, що щось багато уходить. Давай 19-19 зірочки переставили. От. В принципі, нормально Златсон це йде. Хоч там маленька фракція, в принципі, він такий, ну, не екстра це, але нормально сіється. О, цей Златсон, в принципі, я його показував. Ну, отак от він виглядає. Було у нас відкрито, зараз закрили повністю вакуум. Коротше, сіємо. 17 гектарів би сьогодні посіяти. Знову Златсон, і на це раз це трохи інша ділянка. У нас через вітропор там ми сіяли 17 гектарів Златсона. От, а це інша ділянка, я не знімав її раніше. Тут буквально десь 5,5 гектарів. От, знов таки будемо порівнювати Златсон на двох ділянках. От тут бачите, один той самий культиватор, все те саме. Два дискування, все. Але бачите, менше, грудки менше, все рівно. От Як не роби, ті самі операції, а все одно кожне поле, воно різне. Да? От. Сіємо так само без добрив, без нічого. От. І от цікаво, от тут різниця буквально поряд ці ділянки, але тут, ні, волога, по-моєму, є. Ні, ви знаєте, тут трошки є вологи, але менше, ніж на тій ділянці. Хоча тут ділянка, ви дивіться, два вітропора там і там. А там фактично і нема, там, в принципі, відкрите поле повністю. Тобто, а по вологі виходить, що там більше вологи, чим тут. От вам не вгадаєш зовсім. А, і в чому різниця? Там ми сіяли на 19-19, тут 19-21 ми сіємо з УПН-кою. От. Плюс будемо ще порівнювати, там колега мені писав, він купив Златсон, по-моєму, в агроспецпроєкті, да? По-моєму, якщо я не помиляюся, да, от будемо порівнювати той Златсон і цей Златсон, який я в Юр'єва взяв. От. Так що це буде у нас поле номер 2, Златсон номер 2, якось так я підпишу, мабуть. От. І от буде наглядний приклад.